Ви просто не повірите, що я знайшла, коли гортала OLX. Це є оригінальне lego, але не офіційний набір. Цей набір був створений за допомогою платформи Bricklink, на ній же його і продавали. Але я його знайшла на OLX, тому що цей набір вже не є в продажі. Його, в принципі, було створено тільки 30 тисяч копій на весь світ, тому уявіть, наскільки це унікальна річ, щоб мати в колекції. Мені дуже сумно, що lego не створює подібні деталізовані набори, тому що я завжди, коли купую lego, я шукаю саме щось цікаве, щось деталізоване, щось красиве. Я обожнюю будівлі, я обожнюю рослини, а цей набір в собі поєднує все, що я найбільше люблю. І ви просто подивіться на ці маленькі деталі, настільки велика увага до деталей. Тут є мольберт, тут є фігурки в скрині, тут є маленький, просто нереально красивий стільчик. Це дуже гарно, це дуже приємно мати у своїй колекції, воно дуже гарно доповнює інтер'єр. Я в захваті від нього, чесно. Він був дуже дорогий, але він повністю оправдовує свою ціну, тому що це все, про що я могла мріяти. Це красивий деталізований набір з грибочками, з будиночком. Мені просто подобається мати щось таке у своїй колекції. Я засмучена, що lego не створює таке офіційно, що це просто проект, зроблений якимись людьми, фанатами. Я би хотіла, щоб це пішло на масове виробництво, щоб більше людей могли дозволити собі мати щось подібне вдома. Це несправедливо, що така краса не стала офіційним набором lego. Я впевнена, що не я одна закохалася у цей набір і сподіваюся, що він сподобався вам так само, як і мені.